У будинку, в який чотирнадцятого січня влучила російська ракета, зруйновано два під'їзди. дев'яносто сім квартир не підлягають відновленню. Проте ця цифра може бути більшою, бо огляди ще тривають.
Вон перший етаж, решітки стоять, все забили.
Вибуховою хвилею частково зруйнувало квартиру Вікторії. У березні до рідної оселі жінки в Сєвєродонецьку прилетів снаряд. Того ж дня вона разом з двома дітьми переїхала на Дніпропетровщину.
Ми сюди приїхали і знову та ж, теж отримали. Поранені, хоча вікна вилетіли на дітей. Двоє своїх ще племінниця, сестра була, всі були вдома.
До поліції з заявами про пошкоджене майно звернулося понад п'ятсот шістдесят людей. Так можна оформити виплати від держави. Компенсацію видає і міська рада. Заяву написав і Євген Козловський. Чоловік розповідає, від квартири, у якій прожив півстоліття, мало що залишилося.
Квартира же разбита, у нас все разбито, все разломано. Окна, э, двери входные вы- вышибло, находиться там нельзя. Но хорошо, что помогают ребята. Вообще организация очень понравилась. То, что очень много помощи, люди сплотились.
Через влучання російської ракети у будинок загинуло сорок шість людей. Аби вшанувати їхню пам'ять, дніпряни приносять квіти, іграшки та лампадки на трамвайну зупинку навпроти багатоповерхівки. Дві лілії приніс Андрій.
Здесь погиб сын моих друзей. Это моя поддержка им. Я, ну, очень хорошо знал его отца и как очень хорошего человека.
Ще дев'ять людей лишаються неопізнаними, стільки ж вважаються зниклими безвісти. Щодня до зруйнованих під'їздів приходить Роман. Чоловік шукає свою подругу Ліну.
семьдесят два года ей. Собачка Баксик, кокер. Думаю, что-то узнать, ничего не ясно. Мы ей звоним, недоступно, недоступно и все.
Через вибух поранення отримали вісімдесят людей. В лікарнях досі залишаються двадцять двоє травмованих, серед них троє дітей. Стан середньої важкості, але вони одужають, прогнозують медики. Софія Москаленко, Артем Морозов, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.